Доброго дня! З вами компанія Syngenta, і сьогодні я хочу представити вам новий суперсолодкий гібрид кукурузи раннього типу Стронгстар. Дозрівання цієї кукурузи – це 70-71 день. Довжина 22-24 см, діаметр приблизно 5,4. Тобто це велика рання суперсолодка кукуруза. Подивимося, як вона виглядає. Дуже крупне зерно, дуже класний колір, насичений жовтий. Зерно дуже солодке, тонкий перикарп, що дає неперевершений смак. Висота цієї кукурузи не більше 1,90 м. Вона підходить для вирощування у всіх регіонах України, підходить для вирощування як на багрі, так і на крапельному поливі або на дождюванні. Середня кількість рядів 16-18, зерно в діаметрі 13. Тобто це достатньо крупне зерно, воно трошки плоскувате і має своєрідну форму, нагадує зуб. Давайте подивимося, як виглядає це зерно. Все, ви бачите, дуже крупне, хороше зерно, абсолютно однакового кольору, нема вкраплень сіроватого чи розовуватого. Весь початок абсолютно однакового сонячно-золотого кольору.